В Бюро технічної інвентаризації та містобудування Полтавського району звертаються люди з різних питань. Підприємство надає послуги швидко, якісно і без зайвої тяганини. Від реєстрації земельних ділянок, виготовлення технічних паспортів до оформлення права власності на нерухоме майно.
Потрібно м, зібрати документи з собою, щоб було документ на земельну ділянку, оформлену земельну ділянку і зареєстровану. Потрібна адреса об'єкта нерухомого майна, паспорт, код і прийти до нас.
Вартість послуг від чотирьохсот до тисячі гривень, в залежності від об'ємів і площі нерухомого майна. Щомісяця в середньому в бюро звертаються біля ста п'ятдесяти осіб.
З травня місяця ми отримали акредитацію на реєстрацію нерухомого майна в повному обсязі. Це маються і житлові будинки, і садові, і гаражі, і земля. Це, е, звісно, нам набагато збільшило наші обсяги виконаних робіт, ну і прибуток, який ми відраховуємо до десь процентів до районного бюджету. І ми є також платниками податку, який також відраховуємо до районного бюджету.
А от ескізи забудови?
Раніше це були проекти, робили на будівництво житлових будинків. А зараз, якщо площа до трьохсот квадратів, то е, люди замовляють ескізи. Це план земельної ділянки, де розміщені всі ці будівлі, які хоче людина будувати. І плани, поетажні плани будинку, де кухня, кімната, все це показується на цих планах.
Річний бюджет підприємства – один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. З них сорок відсотків сплачують до районного бюджету. Підприємство проводить техінвентаризацію на житлові, садові будинки, гаражі, юридичні об'єкти тощо.
Також ми надаємо із архівних е, е, матеріалів інформацію щодо реєстрації або від, е, про наявність або відсутність реєстрації прав власності. Е, Такі довідки е, потребують нотаріуси. Після того, як е, замовники у нас отримують технічні паспорта, дальш- е, далі ми надаємо консультації, куди їм потрібно звернутися, що дооформляти, що отримати, ну і інше.
Техніки-інженери безпосередньо виїжджають на об'єкти для того, щоб зробити обміри домоволодінь.
Техники, инженера э, производят выезд на объект, производят обмеры домоволодінь. Е, Потім тут уже опи- про- производиться опис всіх конструкцій, всіх будівель. Потім уже на місці тут е, розраховується пл- площадя, об'єми, е, Оцінка всього майна. Тобто моя задача перевірити правильність цих розрахунків.
Чимало звернень та проблемних питань виникає у громадян щодо державної реєстрації. Власник може розпоряджатися майном лише після того, коли державний реєстратор зареєструє це право власності.
Після цього людина має право розпоряджа- розпорядитися ним, продати, подарувати, поміняти. Бувають випадки е, дуже багато, коли, наприклад, документ оформляється ще при Радянському Союзі, заміна паспортів, дуже багато помилок при переводі прізвищ, імен по батькові, там, державні акти, свідоцтва про право власності на нерухоме майно. Дуже багато людей з цих, е, з цього приводу звертаються в судові органи, е, встановлюють юридичні факти. Тобто розказуємо, підказуємо людям, як правильно це все оформити. Також з приводу надаємо консультації з приводу узаконення нерухомого майна, тому що у нас люди дуже люблять самочинно будувати без дозволів, без проєктів, і потім, так скажемо, приходиться це все узаконювати. Здебільшого це в судовому порядку або через органи Державної архітектурно-будівельної інспекції.
Комунальне підприємство «Бюро технічної інвентаризації та містобудування Полтавського району» створила райрада першого березня дві тисячі першого року. За час роботи в архіві знаходиться близько двох з половиною тисяч справ, що мають достовірну інформацію про історію об'єктів нерухомого майна.